Усім привіт! Недавно Blizzard видали свій черговий блюпост, у якому детальніше розказали про деякі нові речі, які очікуватимуть або не очікуватимуть нас у Pandaria. Перш за все, вони нарешті прояснили стосовно LFR. Відомо, що певний час ходили чутки, що у Pandaria Classic добавлять LFR, і це повинно було помогти казуальним гравцям полегшити їх досвід у рейдах. Проте Blizzard чітко написали, що, зваживши всі за і проти, вони не добавлятимуть LFR у Pandaria Classic. І насправді вони пояснили це досить цікаво і, на мою думку, навіть правдоподібно, що спільнота сьогоднішнього WoW Classic відрізняється від спільноти тих років, а саме 2007-2012 років, коли були оригінальні Cataclysm та Pandaria. Blizzard пояснили це тим, що на той час гравці справді потребували більш доступних шляхів потрапляння у рейди і їх успішного закриття, і саме тому LFR просто була як необхідність, щоб познайомити на той час величезну кількість гравців з рейдами. Зараз же, як пишуть самі Blizzard, у цьому плані ситуація відрізняється кардинально. За останні 5 років, та й загалом відколи існує перезапущений всесвіт WoW Classic, гравці насправді стали більш згуртованими і станом на сьогодні сформували достатньо стійку і активну рейдингову систему. Так пишуть самі Blizzard. І саме через це вони вирішили не додавати LFR по тій причині, що він вже не виконує своєї первинної мети, а саме зробити рейдинг доступним, бо він і так доступний. Чесно кажучи, хоч це рішення для багатьох буде неоднозначним, особисто я скоріше солідарний з Blizzardами саме у цьому питанні. Насправді відсутність LFR системи не повинно ніяк вплинути на тих гравців, які справді хочуть рейдити, та й взагалі, на мою думку, знайти статику, якому можна буде стабільно рейдити, це також певна частина гри, яка не є складною і залежить лише від твого бажання. Проте Blizzard анонсували ще дещо, а саме Celestial данжі. Можливо, ти вже також про це чув, але лише зараз Blizzard пролили на це більше світла, і тут, на жаль, не все так однозначно. По суті своїй Celestial данжі – це трохи покращена і свіжіша версія всім відомих протоколів. Як пишуть самі Blizzard, це буде кульмінація всього того, що ми бачили у протоколах Гніву Короля Ліча та Катаклізму. Так, в цих підземеллях ми теж будемо фармити фрагменти, купляти за них шмот, це все зрозуміло. Але є деякі нюанси, про які нам начебто сказали, але як саме вони будуть реалізовані, я думаю, поки що нікому не зрозуміло, ймовірно, навіть самим Blizzard. Почнемо з того, що в цих данжах, так само як це було в Twilight протоколі, будуть зустрічатись рейдові механіки поточного тіру, і тут ніби все окей, оскільки з досвіду Twilight протоколів ми розуміємо, про що йде мова. Але пізніше вони пишуть, що ці механіки будуть зустрічатись включно з появою босів поточного тіру. І саме тут виникає купа питань, що саме буде себе представляти ця поява, чи це будуть якісь окремі відрізки під час босфайтів, чи між ними, чи це будуть взагалі повноцінні рейдові боси, яких просто засунули в данж і трохи порізали під п'ятірку.
Хоча це якраз таки навряд. Оскільки на беті зараз немає доступу до цих данжів, тож провірити цього ніхто не може. Нам поки що залишається гадати, але однозначно це досить гучна заява, проте вона не єдина. Blizzard також написали, що у Celestial данжах буде змога проходити прогрес по легендарних квестах. Хто не знає, то по легендарному ланцюжку у рейдах з босів будуть випадати спеціальні печаті. І тепер Blizzard дають нам зрозуміти, що ці печаті також можна буде лутати і в Celestial данжах. Тут виникає ще більше неоднозначних питань. Якщо інформація про появу рейдових босів звучала скоріше як фіча, то інформація про можливість прогресу легендарного ланцюжка у п'ятірках звучить не те, що неоднозначно, а ризиковано. Я справді надіюсь, що Blizzard, навіть якщо і введуть такий прогрес у Целестіалах, то він буде належною мірою порізаний, і гравцям все ж таки прийдеться рейдити, щоб полутати все необхідне для повного прогресу. Бо якщо виконання легендарного ланцюжка у Целестіалах буде як альтернатива, і цей ланцюжок буде змога закінчити навіть не рейдивши, то це буде справжній плювок в сторону усіх рейдерів. Я ж надіюсь, що Blizzard у цьому не налажають і все-таки знайдуть золоту середину, у якій ми будемо спостерігати баланс, і Celestial данжі будуть відігравати лише допоміжний, але в жодному випадку не основний фактор. Ну і окрім цього, вони також написали, що Celestial данжі стануть доступні через 2 тижні після запуску першого рейду Склепи Могушан. Таку практику ми насправді побачимо вперше, тому що всі попередні протоколи виходили, як правило, за декілька днів перед виходом рейдів. І також те, що Celestial буде поступово зростати по мірі виходу нових рейдів. Щоправда, тут теж не зовсім зрозуміло, чи вони розділять це на підкатегорії, тобто Celestial Alpha, Celestial Beta і так далі, чи це буде єдиний набір інстансів, який буде постійно обновлятись. Я думаю, звісно, скоріше перший варіант. Ну і те, що екіпірування, яке ми там зможемо отримати, буде відповідати тому, яке було в оригінальній Pandaria в LFR. Взагалі, на мою думку, Celestial данжі виглядають як спрощена заміна самого LFR. Поки що не зрозуміло, як саме вони його реалізують, оскільки у гравців немає можливості це потестити, тож очікуємо, коли данжі реально з'являться на серверах, тоді вже можна буде зрозуміти, чи це справді класна нова активність, яка урізноманітнить ендгейм, чи це просто трохи перефарбований протокол з більш гучною назвою. По традиції я нагадаю, що на сервері Гієнас є достатньо велика українська гільдія Puzata Hata. Саме зараз там триває набір у різні статики, ну а якщо ти граєш на іншому реалмі, то відповідно до кожного з них назви українських гільдій ти зараз бачиш на екрані. Тож, якщо ти захочеш приєднатись, звісно, ссылки на діскорди цих гільдій я залишу в описі. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!